В усьому світі ми допомагаємо людям, які живуть у часи жахливих війн та насильства. Як нейтральна організація, ми працюємо в прифронтових зонах та перетинаємо лінії фронту, щоб евакуювати поранених і доставити життєво необхідну допомогу. Ми лікуємо всіх поранених незалежно від того, по який бік лінії фронту вони знаходяться. Відповідно до Женевських конвенцій, держави повинні дозволяти нам відвідувати військовополонених. Так ми можемо забезпечити, щоб до полонених ставилися гуманно і вони мали зв'язок зі своїми близькими. Ми ведемо діалог з учасниками бойових дій з усіх боків конфлікту, щоб нагадати їм, що навіть війна має правила. В хаосі насильства багато хто був розлучений з близькими. Ми допомагаємо батькам, матерям, сестрам і братам знову знайти одне одного. Ми вживаємо заходів і не пристаємо на бік жодної зі сторін. Ми – Міжнародний комітет Червоного Хреста.